Повернення до себе. Про що це для вас?
У мене зразу якесь відчуття страху.
Чути свій внутрішній голос і йти за ним.
Жінки цього потребують, і ми готові вам це дати.
Друзі та подруги, привіт! Ви на каналі YanaPRO. Мене звати Яна Пекун. Я ведуча авторка цього YouTube-каналу, психологиня в навчанні, консультантка з гендерної рівності, соціальної інклюзії і ведуча подкастів. А зі мною в кадрі сьогодні дуже важлива людина для цього каналу – це Людмила Пухнюк, моя близька подруга, тепер партнерка по бізнесу. І дуже довгий період часу Людмила була тією, хто з такої непомітної для глядачів і глядачок сторони створювали YouTube-канал YanaPRO. І за це їй дуже дякуємо аж так, що вона сьогодні в кадрі.
Всім привіт!
Як тобі бути в кадрі?
Трохи незвично. Хочеться за кадром стояти з телефоном і всім керувати. А тут треба просто сісти, розслабитися, і якось це незвично для мене трохи.
Щось вирішувати.
Але дякую за запрошення.
Дякую, що погодилась. У Людмили є телеграм-канал про розлади харчової поведінки. Людмила, як і я, за освітою психологиня. У нас сьогодні з тобою така трохи незвична історія, бо нам уже пора розповідати світу про те, що ми створили, базуючись на своїх цінностях і відчуттях. І я кажу про психологічний вікенд повернення до себе. Проєкт виключно для жінок, повнолітніх жінок. Це психологічний вікенд. І ми зробили вже перший, і от робимо другий. І саме тому я запросила тебе сюди, аби ми поговорили і трошки розкрили це закулісся, знаєш, бо воно таке, мені здається, дивишся наш інстаграм і не розумієш, які там процеси відбуваються.
Угу.
Все таке дуже, ну, наче картинка, вона не передає цього значення. Перший був ретрит. Окей. Ми називали це психологічним ретритом для жінок. Але перш ніж ми розкажемо, чому ми відмовились від назви ретриту і перейшли до психологічного вікенду, розкажи моїм глядачам і глядачкам про те, як виникла ця ідея створити це.
Угу. У мене таке відчуття, що ідея завжди була десь поруч. Ну, ніби ця думка літала між нами постійно десь, але ми не наважувались її озвучити. І якось за кавою просто спонтанно ми захотіли поїхати на якийсь психологічний ретрит. Дали якісь можливі варіанти на ринку і зрозуміли, що вибір не дуже великий, а ті, які є, мають трішки сумнівні методики і техніки, які ми, маючи психологічний бекграунд, не дуже, для нас не дуже окей. І Яна така каже: давай організуємо свій психологічний ретрит для жінок. І в мене перша думка, ну, в мене зразу якесь відчуття страху, типу, а як це? Але потім, коли ми тільки це озвучили, мені здається, коли ця думка прозвучала вголос, то якось пазли склалися краще, і Тоді вже був чисто процес підготовки, вже не було ніяких сумнівів і не було якогось...
Ти знаєш, мені здається, що просто ідея, яка там буде проговорена і все, знаєш, як за кавою створюємо бізнес.
Угу. Ну, це був бізнес за кавою, який реалізувався насправді, а не залишився просто словами.
Але я думаю, що він реалізувався, бо він був потрібен нам. Знаєш, така потреба внутрішня, ну, я принаймні це відчувала, що мені це потрібно, бо ми ходили з потреби власної знайти для себе і розуміли, що на ринку дуже мало цього.
Угу. Угу. Так. Угу.
Чому ми? Чому повернення до себе? Чому наш психологічний вікенд? Чому жінки мають довіряти нам і погоджуватись на таку авантюру? Бо насправді це така річ, на яку треба наважитись. Їхати у Львів, якщо ти з іншого міста, бо бути з собою, з іншими учасницями, відчувати всі ці емоції в групі, проживати весь цей досвід – це страшно, особливо, якщо такого досвіду до цього не було. Чому ми?
Оскільки ми хотіли поїхати в психологічний ретрит і вирішили зробити його самі, то ми все готували так, як це мало б виглядати в нашому ідеальному ретриті. Ми продумали все до дрібниць, продумали харчування, проживання, максимально намагалися відкинути думки про всі базові потреби, щоб зосередитись максимально на роботі. Врахували всі нюанси терапевтичної роботи в колі. Від підбору психологинь, які у нас реально проходили відбір. Ми були такими HR-ками, які відбирають психологинь ніби на роботу. Ми переглядали всі дипломи, враховували досвід. Наші психологині мають від 12 років досвіду, не менше. Ми ретельно підбирали кожну техніку, продумували весь процес. Ну от дійсно, як би ми хотіли, щоб це відбувалось для нас.
Для мене дуже важливий процес в групі з точки зору психологічного конекту, того, як відбувається занурення в процеси, наскільки ми можемо вивести учасниць, наскільки ми можемо гарантувати їм безпеку в колі.
Угу.
Для тебе дуже важливі ті дрібниці, які створюють оце відчуття, що про вас потурбувались, тут комфортно, тут безпечно, і з фізичної, такої матеріальної точки зору, і що тут красиво, естетично. І ці всі моменти, мені здається, вони створюють єдину картину, яку, знаєш, учасниці можуть бачити як просто одне загальне відчуття. Ну і знову ж таки, перший ретрит, він був для нас дуже важливим, бо він був такий все ж таки тестовий.
Дівчата, які брали участь в першому нашому ретриті, погоджувались на авантюру, до кінця не знаючи, як це все виглядатиме. Не було ніякого портфоліо, ніяких попереднього досвіду ми нічого не могли показати. Ми просто сказали, в нас є кваліфіковані психологині, в нас є локація. Ми дуже вдячні дівчатам, які були у нас першими. Для них назавжди якесь особливе місце в серці.
І знижки на наступний ретрит.
І так, коли зустрічаються дві людини з синдромом перфекціоністок, то те, що вони роблять, не може бути чимось не вау.
Ну, хочеться, щоб світ дізнався про таку можливість. Хочеться, щоб наші жінки, ті, які мають бути в нашій групі, вони легше могли знайти до нас шлях. Бо ми використовуємо якісь інструменти реклами, поширення, але я переконана, що та жінка, яка має бути в нашому колі, яка має приїхати до нас у Львів у вересні, вона відчує. Знаєш, що це от відчуття, воно веде, і воно веде нас в цьому процесі, і без нього нічого не відбувається. І це один з тих пунктів, які ми намагаємось передати кожній учасниці, що чути свій внутрішній голос і йти за ним – це все ж таки про повернення до себе. Це про те, щоб зануритись в себе, аби почути себе.
Може, розкажемо людям, трішки внесемо ясність, що взагалі буде відбуватися 13-14 вересня. Кажи про вправи, про важливу частину, а я про організаційні моменти, про своє улюблене.
Окей. Якщо говорити про психологічний контекст, це групова терапія, це короткотривала група глибинного досвіду. У нас є група жінок, ми їх обираємо і відбираємо по запитах. Для нас тепер це дуже важливий елемент для того, аби ми добре сформували групу, яка буде рухатись в одній такій динаміці. Зрозуміло, що там є елементи непередбачуваності, але все ж таки ми, як організаторки, беремо на себе відповідальність підібрати учасниць по запитах, аби всім було комфортно в цьому колі. Ми починаємо працювати в суботу і працюємо повний фактично робочий день з 10 до 6, таким чином, аби кожна техніка могла допомогти учасницям зануритись у себе, в свої відчуття, в свої почуття, в свої стани. Але це буде робити наша психологиня Лідія Боженко. Вона була в нас на першому ретриті. Зараз вона буде вести 2 дні. Ліда Боженко, вона взагалі і юнгіанка, і позитивна психологиня, тобто сертифікована в напрямку позитивної психотерапії Пезешкіана. Також вона має сертифікацію в транзакційному аналізі. Унікальна, унікальна психологиня, дуже має такий теплий, чуттєвий підхід. Мені дуже сподобалось працювати з нею, бо я оцю свою внутрішню дитину саме з нею трошки так погладила, а це завжди дуже ресурсний такий процес. І от, власне, Ліда, вона дуже обережно і з уважністю ставиться до кожної учасниці в колі, і ми протягом оцього дня через техніки занурюємось. Тобто техніка – це якесь завдання з якоюсь умовою, яку пропонуватиме Ліда. І ми протягом 2 днів проходимо різні, різні процеси. Чому Ліда має бути як ведуча психологиня? Тому що вона відповідає за безпеку психологічну учасниць, за комфорт. Другого дня буде відбуватись такий процес, дуже цікавий в юнгіанстві, він називається ініціація.
Він звучить трохи магічно, але ніякої магії немає. Це теж дуже важливо сказати, що ми виключно за доведену психологію, за ту, яка є підтверджена, досліджена. Ми не про езотерику, не про цвяхостояння, не про релігійні контексти, не про ті техніки, які можуть теоретично нашкодити або бути дуже підтекстно не такими, як їх подають на перший погляд. Ми за те, аби все було безпечно в психологічному контексті, але при цьому глибоко. І оця глибина, вона може лякати. І я це розумію. Та? Але я вважаю, що в нашому світі, в наш час, ну взагалі, в світі, де весь світ змагається за нашу увагу, ми про це постійно говоримо в соціальних мережах, дуже цінно мати такий простір, де можна повернутися до себе. І ми пропонуємо цей простір, і це дорогого коштує. Але участь у нашому ретриті недорога. І це теж не випадково, це для того, аби фактично кожна учасниця могла собі це дозволити.
Я хотіла одразу сказати про те, що у нас участь передбачена тільки для жінок і тільки 18+. Для нас дуже важливо, щоб жінка, яка приїжджає на наш психологічний вікенд, могла повністю нести за себе відповідальність, бо це інше місто, це робота в колі, яка, ну, робота в колі має дуже часто та непередбачувані моменти, і хоч у нас і є психологиня, і ми теж маємо психологічну освіту, і ми знаємо, як стабілізувати людину, все одно для нас дуже важливо, щоб це було усвідомлене доросле рішення.
Психологічно.
Тому нам пише дуже багато підлітків, і ми, на жаль, поки що не можемо підлітки, і ми, на жаль, не можемо поки взяти їх з собою.
Підліткинь.
Ми маємо два пакети участі, і кожна учасниця обирає комфортний для себе. Перший називається «Львів'янка». Він передбачає роботу в колі, подарунки від учасниць, харчування, кавоперерви, супровід психологинь, але не передбачає ночівлю. Це формат для тих учасниць, які або місцеві, або обирають місце для ночівлі де-інде. Другий пакет називається «Туристка». Це пакет, який передбачає ще додаткову ночівлю в готелі, в цьому ж готелі, де відбуватиметься наша робота. І насправді це прикольний формат також для тих жінок, які хочуть побути туристками в власному місті, залишити всі турботи і всі обов'язки вдома і на 2 дні просто переключитися, пожити в готелі в центрі міста і походити на такі терапевтичні кола з іншими учасницями.
Повертаючись додому, і це буде проговорено як таке правило, не поринати, намагатись не поринати в оцей побутовий контекст. Тому що ми, коли приходимо додому, ми відразу одягаємо на себе звичні соціальні оці ролі мами, дружини, сестри, в залежності від того, хто вас там вдома оточує. Наше завдання трошечки витягнути оцю учасницю, цю жінку сюди для того, аби вона полишила свої ці всі турботи і змогла поринути всередину себе в оцей такий цікавий світ, в який зазвичай нам не так легко зазирнути, коли довкола нас багато турбот. В першому ретриті це була обов'язкова умова проживання в готелі, але ми почули фідбек учасниць. Ідея все ж таки мені дуже подобається та, про яку ти сказала, про туристка в власному місці. Це дуже, мені здається, може абсолютно змінити відчуття і оцей психологічний стан на період проходження цих практик.
І насправді, якщо ви мали досвід індивідуальної терапії, то знаєте відчуття після сесії, коли тобі важко деякий час ще заземлитися, переосмислити все, що було проговорено. Тому насправді цей варіант із ночівлею в готелі, він, крім того, що дає кращий терапевтичний ефект, він ще й сприймається краще, бо ти повертаєшся в свій номер, де ти тільки одна, і ти можеш відпочити там, подумати, тебе нічого не відволікає, ввечері піти з дівчатами випити вина, і тоді воно якось краще все влягається і осмислюється. Мені здається, що це дуже класна насправді ідея.
Ми взагалі дуже багато акцентів робимо на те, що ми не використовуємо ніякі езотеричні, магічні практики, підходи. Ми скептично ставимось до цього, але багато хто, не знаючи, як працює, наприклад, юнгіанство, може сприймати ті інструменти, які в ньому є, теж як магію. Ми використовуємо метафоричні асоціативні картки, які не є картками таро, проективна техніка, методика роботи з психікою, яка дозволяє зазирнути трохи несвідоме, трохи поринути в асоціації, допомогти відкрити такі речі, які дуже важко іноді буває сформулювати словами. І взагалі робота в колі, в групі терапевтична, вона така специфічна, бо там спрацьовує дуже багато і проєкцій, і багато може винирнути витіснених емоцій, почуттів, тому що коли ти формуєш навіть штучно, начебто, оце безпечне коло, то психіка в якийсь момент вона відреагує на нього якимсь звичним сценарієм, можливо, та? Тому що це така певна система, яка формується. Знову ж таки, через ці техніки можна погратись в щось, можна начебто переписати якийсь сценарій, надати чомусь увагу, чому ніколи в житті ви не надавали увагу. І це такі речі, які спрацьовують як дуже потужний ефект. Наше завдання – зробити все максимально коректно з психологічної точки зору, аби безпека психологічна учасниць, вона була на високому рівні, та, аби вона була гарантована. Бо коли люди їдуть на такі ретрити, де є багато магії, то багато процесів може бути небезпечними насправді. Та? То безпека тут з цієї точки зору для нас дуже важлива. Але вона запускає багато змін. До них треба бути готовими, треба бути трошки такими обережними, З точки зору станів і емоцій, якими дуже хочеться ділитись. Одна з учасниць назвала це магією, яка відбувалася з нею, попри те, що ми скептичні до магії. Ну, але ми розуміємо, що відбувається з психологічної точки зору з учасницями.
А я тоді скажу про інсайти, бо насправді мої інсайти поділилися на інсайти учасниці і організаторки. Як організаторка, перше, що я помітила, це те, що жінкам це дійсно потрібно. Коли ти вперше щось організовуєш, тобі здається, та кому це потрібно? Але коли ти бачиш кількість запитів, ти розумієш, так от ці люди, яким це потрібно, жінки цього потребують, і ми готові вам це дати. Другий інсайт для мене був – це відгуки учасниць першого ретриту. Бо коли ми відкривали нашу Google форму, я дуже хвилювалася, це був такий трепетний момент, і я думала, невже ми щось не врахували? Дуже цінно, коли ти щось готуєш, продумаєш кожну деталь, люди це оцінили і побачили. І це для мене було дуже цінно, і це те, що я підмітила.
Я хіба додам, бо, знаєш, чому я про це не говорила? Бо ми говорили учасницям про те, що в нас є досвід проведення ретритів, але ми ніколи не проводили ретрити саме для жінок відкриті. Тобто ті, які можуть, просто будь-яка жінка, якій є 18 років, може прийти та приїхати. Бо ті ретрити психологічні, які проводила, наприклад, я, вони були для команд змішаних. І тоді, відповідно, це міняє все для бізнес-команд, для команди є чоловіки, жінки разом. Але саме такий формат, він дійсно для нас унікальний. І він дійсно для нас був теж вперше.
А чим ще цікавий наш психологічний вікенд? Тим, що кожна учасниця може приходити до нас як з власним запитом, так і просто без запиту. Він може з'явитися в процесі або й не з'явитися, але все, що відбувається в колі, воно дуже цінно, дуже має багато цікавих думок, які виникають. І та, осяянь.
Осяянь.
І то не вийде з кола з ефектом «у мене нічого не змінилось», бо чийсь досвід, чиясь історія, чийсь запит все одно десь відгукнеться, десь відкладеться, і це, ну, це дуже цікаво і цінно.
100%. Угу. Друзі та подруги, ми з максимально детальної сторони розповіли вам про повернення до себе, про концепцію нашого психологічного вікенду. Зрештою, чому психологічний вікенд, а не ретрит? Ми так і не сказали, але я пообіцяла на початку.
Ми просто в процесі зрозуміли, що слово «ретрит» відлякує жінок і людей, бо вже так було багато якихось псевдодивних, незрозумілих ретритів, що коли ти кажеш, ми організовуємо ретрит, люди такі, Щось, ну, якась неприємна асоціація зразу виникає.
Воно тригерне. Щось не те. Угу.
Та. Тому ми вирішили, що психологічний вікенд звучить дуже, по-перше, реалістично, бо це дійсно вікенд в місті Лева. До речі, ми в процесі зйомки порадилися, вирішили підготувати для вас маленький сюрприз.
Ми пропонуємо вам написати асоціацію, яка у вас виникає, коли ми кажемо фразу «повернення до себе». Про що це для вас? За найкращу асоціацію, на нашу суб'єктивну думку, ми будемо вирішувати це вдвох. Жінка, яка напише найкращу асоціацію, отримує знижку 20%. Якщо це буде чоловік, то ви також отримуєте знижку 20%, але, звісно ж, ми не приймаємо чоловіків як учасників, тому будемо радити вам передати комусь її або придбати пакет зі знижкою і подарувати його комусь з ваших рідних, близьких, найкращих жінок. Дякую тобі за те, що ти прийшла, опинилась в кадрі раптом. Сподіваюсь, для тебе був не дуже стресовий досвід, бо мені дуже сподобалось бути з тобою в кадрі.
Мені було комфортно <laughs> і затишно. Так само комфортно і затишно, як в нашому жіночому колі.
Чудово. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Приходьте до нас на психологічний вікенд 13-14 вересня у Львові. Бронюйте собі місце заздалегідь, тому що група маленька, закрита, така досить камерна, бо це такий, знову ж таки, процес дуже специфічний і максимально має бути безпечний. Але якщо ви відчуваєте щось, поки дивитесь це відео, вас щось чіпляє, ви відчуваєте, що це цікаво, ви відчуваєте оцей інтерес, такий живий дитячий інтерес, ходіть до нас, це точно та ознака, за якою ми можемо вас прийняти до себе в коло. Дякую вам, бережіть себе і побачимось зовсім скоро на YouTube-каналі Yana PRO.